Такий шум у цехах є приємним та бажаним, адже це доказ того, що підприємство працює, а відтак на полицях десятки тисяч споживачів гарантовано побачать продукцію «Руден». Власне, турбота про споживача лежить в основі виробничої філософії підприємства «Нива Експо».
За основу взяли девіз «Наша якість, ваше здоров'я». І цей девіз ми гордо несемо останні 10 років, тому що основна стратегія нашого виробництва – це якісна, високоякісна продукція з високоякісної сировини. І сьогодні за цей проміжок часу ми бачимо, що дійсно наша продукція відлічається якістю, а якість, перш за все, це сировинна база. І основа її це лабораторія акредитована наша сьогодні, де така велика співпраця плідна з органами, які контролюють, тому що
Тим часом технологи без секретів і з гордістю демонструють складники цукерок та печива. Це виключно натуральні продукти. Відтак термін придатності продукції значно нижчий, аніж в інших виробників.
І те, що ми саме більший акцент робимо на якість продукції, тому що ми всю продукцію випускаємо по ДСТУ. Що печиво, у нас вже більше 300 видів найменувань печива. Ми працюємо тільки по ДСТУ. Також ось вже скоро буде майже рік, як ми працюємо, відкрили цех, цукерковий цех, і зараз працюємо над розробками новими цукерок.
На досягнутих показниках на підприємстві не зупиняються. Тут постійно дбають про технічне оснащення цехів та оновлення асортименту.
прерогатива – це ціна і що споживач швидко отримує кінцевий продукт, тому що сьогодні, як ми працюємо по системі, вночі печеться, рано відправляється. І 3-4 дні на тиждень поновлюється асортимент нашої продукції і поновлюється якісний склад продукції.
Аби підприємство успішно функціонувало, необхідно дбати про комплексний підхід. І якщо для споживача головне бачити на полицях корисну та свіжу продукцію, то для працівників це стабільність у соціальних гарантіях, своєчасна та гідна заробітна плата і гарантований соціальний пакет.